Великі дані або Big Data – це великі обсяги даних, які надходять з різних джерел і вимагають спеціальних методів обробки для витягування корисної інформації. Одним з ключових аспектів великих даних є обсяг. Вони можуть бути настільки великими, що традиційні методи обробки даних стають неефективними. Наприклад, великі дані можуть включати інформацію з сенсорів інтернету речей, соціальних мереж, фінансових транзакцій та інших джерел. Ці дані можуть бути структурованими, наприклад, базами даних, або неструктурованими, такими як тексти, зображення або відео. Важливою характеристикою великих даних є також швидкість обробки. Дані можуть надходити в реальному часі або з великою швидкістю, що вимагає миттєвої реакції. Іншою важливою властивістю великих даних є різноманітність. Дані можуть бути різних типів і форматів, що ускладнює їх обробку та аналіз. Для ефективної роботи з великими даними використовуються спеціальні інструменти та техніки, такі як розподілені системи обробки даних, хмарні технології, методи машинного навчання та інші. Великі дані відкривають безліч можливостей для бізнесу, науки та суспільства в цілому, дозволяючи витягувати цінні знання та прогнозувати тенденції на основі об'єктивних даних. Аналітика даних – це процес витягування аналізу та використання інформації з накопичених даних для прийняття обґрунтованих рішень. Цей процес включає в себе застосування різноманітних методів та технік для виявлення корисних знань, тенденцій та закономірностей, які допомагають у покращенні бізнесу, науки та суспільства в цілому. Одним із ключових аспектів аналітики даних є можливість використання даних для прогнозування майбутніх подій та трендів. Наприклад, за допомогою аналітики даних можна передбачити попит на товари, ризики фінансових операцій або навіть епідеміологічні поширення захворювань. Це дозволяє приймати обґрунтовані рішення на основі об'єктивних даних, що зменшує ризики та сприяє успішному розвитку діяльності. Ще одним важливим аспектом аналітики даних є можливість виявлення нових зв'язків та взаємозв'язків між різними даними. Часто ці зв'язки можуть бути непростими для виявлення за допомогою традиційних методів, але завдяки аналітиці даних вони можуть бути виявлені та використані для покращення стратегій та процесів. Наприклад, аналітика даних може допомогти виявити залежності між певними факторами, які впливають на успішність бізнесу або ефективність діяльності. Це дозволяє оптимізувати процеси та досягати кращих результатів. Важливою перевагою аналітики даних є можливість використання різних інструментів та технік для аналізу даних, включаючи статистичні методи, машинне навчання та штучний інтелект.
Це дозволяє ефективно обробляти великі обсяги даних та витягувати цінні знання з них. У світі, де дані стають все більш важливим ресурсом, аналітика даних відіграє ключову роль у прийнятті обґрунтованих рішень та досягненні успіху в різних галузях діяльності. Інструменти для обробки великих даних відіграють ключову роль у забезпеченні ефективної обробки та аналізу великих обсягів інформації. Ось деякі з найпопулярніших та потужних інструментів, які використовуються для роботи з великими даними. Apache Hadoop – це відкрите програмне забезпечення, яке дозволяє розподілену обробку великих обсягів даних на кластерах комп'ютерів. Hadoop використовує модель MapReduce для обробки даних паралельно та забезпечує високу швидкість та надійність обробки. Apache Spark – це інший потужний інструмент для обробки великих даних, який пропонує швидку та ефективну обробку даних у реальному часі. Spark використовує усильну пам'ять для зберігання проміжних результатів обчислень, що дозволяє значно прискорити обробку даних. Apache Kafka – це розподілена система потокової обробки даних, яка дозволяє обробляти великі потоки даних у реальному часі. Kafka забезпечує високу масштабованість та надійність обробки даних та дозволяє побудувати потужні потокові додатки. Python та R – це популярні мови програмування, які часто використовуються для аналізу даних та машинного навчання. Вони мають багатий набір бібліотек для роботи з великими даними, що дозволяє швидко та ефективно обробляти та аналізувати інформацію. Apache Cassandra – це розподілена система керування базами даних, яка дозволяє зберігати великі обсяги даних у розподіленому середовищі. Cassandra забезпечує високу доступність та масштабованість даних, що робить її ідеальним вибором для роботи з великими обсягами інформації. Ці інструменти разом з багатьма іншими допомагають вченим, дослідникам та бізнесу витягувати цінні знання з великих обсягів даних та робити ґрунтовані рішення на основі об'єктивних фактів. Методи аналізу великих даних включають в себе різноманітні підходи та техніки, які допомагають витягувати цінні знання з великих обсягів інформації. Одним з найпоширеніших методів аналізу даних є статистичний аналіз. Цей підхід дозволяє виявляти закономірності та зв'язки між різними даними за допомогою математичних методів. Наприклад, за допомогою статистичного аналізу можна визначити вплив певних факторів на показники ефективності бізнесу або прогнозувати майбутні тенденції. Інший важливий метод – це кластерний аналіз. Цей підхід дозволяє групувати дані за схожими характеристиками та виявляти внутрішні зв'язки між ними. Наприклад, за допомогою кластерного аналізу можна визначити сегменти аудиторії для маркетингових кампаній або класифікувати об'єкти за певними ознаками.
Ще одним ефективним методом аналізу даних є асоціативний аналіз. Цей підхід дозволяє виявляти зв'язки між різними елементами даних та встановлювати правила асоціацій між ними. Наприклад, за допомогою асоціативного аналізу можна виявити товари, які часто купують разом, та використовувати цю інформацію для підвищення продажів. Машинне навчання є ще одним потужним методом аналізу великих даних. Цей підхід використовує алгоритми та моделі для автоматичного виявлення закономірностей у даних та прогнозування майбутніх подій. Наприклад, за допомогою машинного навчання можна побудувати модель прогнозування попиту на товари або класифікації зображень. Іншим цікавим методом аналізу даних є текстовий аналіз. Цей підхід дозволяє аналізувати та витягувати інформацію з текстових даних, таких як відгуки, новини або соціальні медіа. Наприклад, за допомогою текстового аналізу можна виявити настрій аудиторії щодо певного продукту або теми. Важливою складовою аналізу великих даних є візуалізація даних. Цей підхід дозволяє представляти дані у вигляді графіків, діаграм та інших візуальних елементів, що допомагає зрозуміти складну інформацію та виявляти патерни та тенденції. Наприклад, за допомогою візуалізації даних можна виявити залежності між різними показниками або відобразити географічний розподіл даних. Усі ці методи аналізу даних є важливими для витягування цінних знань з великих обсягів інформації та прийняття обґрунтованих рішень у різних галузях діяльності. Машинне навчання – це галузь штучного інтелекту, яка дозволяє комп'ютерам навчатися на основі даних та досвіду замість явного програмування. Використання машинного навчання в аналітиці даних відкриває безліч можливостей для витягування цінних знань та прогнозування тенденцій. Одним з найпоширеніших методів машинного навчання є навчання з учителем, де модель навчається на основі попередньо позначених даних. Наприклад, за допомогою цього підходу можна побудувати модель прогнозування цін на основі історичних даних про ринок. Інший важливий метод – навчання без учителя, де модель самостійно виявляє закономірності у даних без попередньої позначки. Цей підхід дозволяє виявляти складні зв'язки та патерни у великих обсягах інформації. Наприклад, за допомогою кластерного аналізу можна групувати дані за схожими характеристиками без заздалегідь відомих категорій. Також варто згадати про підсилене навчання, яке дозволяє моделі вчитися на основі взаємодії з навколишнім середовищем та отримувати відповідність за результати дій. Цей підхід особливо ефективний у задачах, де потрібно приймати послідовні рішення на основі отриманих відгуків. Машинне навчання також широко використовується в обробці природної мови, що дозволяє аналізувати та розуміти людську мову. Наприклад, за допомогою моделей глибокого навчання можна створювати системи автоматичного перекладу або аналізу текстів.
Ці технології використовуються в соціальних мережах, пошукових системах та інших сферах для покращення користувацького досвіду та аналізу великих обсягів текстової інформації. Використання машинного навчання в аналітиці даних дозволяє автоматизувати процеси аналізу, виявлення залежностей та прогнозування майбутніх подій на основі об'єктивних даних. Це робить аналітику даних більш ефективною та точною, що допомагає бізнесу, науці та суспільству в цілому досягати успіху та розвитку в умовах постійної зміни та нестабільності. Витягнути знання з даних – це важливий процес, який допомагає розуміти та використовувати інформацію, що міститься в великих обсягах даних. Однією з ключових причин важливості витягування знань з даних є можливість прийняття обґрунтованих рішень на основі об'єктивних фактів. Наприклад, у бізнесі аналіз даних дозволяє виявити тенденції споживання, попиту на товари та інші фактори, що допомагають оптимізувати стратегії та планування. Крім того, витягнуті знання з даних можуть допомогти виявити нові можливості та переваги, які раніше могли бути невідомі. Наприклад, аналіз даних може виявити незрозумілі зв'язки між різними факторами, що відкриває нові можливості для розвитку та інновацій. Крім того, витягнуті знання з даних можуть допомогти в прогнозуванні майбутніх подій та трендів. Наприклад, за допомогою аналізу даних можна прогнозувати попит на товари, ризики фінансових операцій або навіть епідеміологічні поширення захворювань. Це дозволяє приймати обґрунтовані рішення та підготуватися до майбутніх викликів. У сучасному світі, де дані стають все більш важливим ресурсом, витягнення знань з даних стає ключовим елементом успіху та розвитку у різних галузях діяльності. Один із прикладів успішного використання великих даних – це компанія Netflix. Netflix використовує дані про перегляди своїх користувачів для персоналізації рекомендацій та контенту. За допомогою аналізу даних про перегляди, паузи та вибір фільмів, Netflix розробляє індивідуальні рекомендації для кожного користувача, що допомагає залучати нових абонентів та збільшувати час перегляду контенту. Цей підхід дозволив Netflix стати одним із лідерів у сфері стрімінгового відео та забезпечити високу лояльність користувачів. Іншим прикладом успішного використання великих даних є компанія Amazon. Amazon використовує дані про покупки своїх клієнтів для прогнозування їхніх майбутніх потреб та пропозицій товарів. За допомогою аналізу даних Amazon розробляє персоналізовані рекомендації, які допомагають збільшити продажі та задоволеність клієнтів. Цей підхід дозволив Amazon стати одним із найбільших онлайн-роздрібних магазинів у світі та забезпечити стабільний ріст прибутку.
Іншим цікавим прикладом є використання великих даних у медицині. Компанія I B M використовує дані про геноми пацієнтів для розробки індивідуалізованих методів лікування раку. За допомогою аналізу генетичних даних I B M розробляє персоналізовані терапії, які дозволяють підібрати оптимальний підхід до лікування для кожного пацієнта. Цей підхід дозволяє покращити ефективність лікування та збільшити шанси на одужання. Використання великих даних та аналітики дозволяє нам краще розуміти світ навколо нас та приймати обґрунтовані рішення на основі фактів. Ці технології відкривають безліч можливостей для розвитку бізнесу, науки та суспільства в цілому. Вони допомагають виявляти тенденції, прогнозувати майбутні події та забезпечувати інновації. Важливо пам'ятати, що використання великих даних потребує відповідального та етичного підходу, оскільки ці дані можуть містити конфіденційну інформацію про особу. Збереження приватності та безпека даних – ключові аспекти використання великих даних для досягнення успіху та стабільного розвитку.